Діви, вітаю вас! Це гороскоп для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. І в грудні на вас чекає багато цікавих подій, а основний фокус вашої уваги буде спрямованим на покращення умов вашого проживання, також на вирішення якихось сімейних питань, на вирішення питань в партнерських відносинах, а також на вашу роботу. І першого грудня на небі зійде молодик в знакові Стрільця. Це ваш четвертий дім гороскопу. Молодий місяць завжди несе щось нове, нові віяння або нові ідеї. І в вашому випадку вони стосуватимуться якихось сімейних питань. Можливо, виникнуть якісь е, нові сімейні питання, які вам потрібно буде вирішувати. А можливо, це буде щось нове, що стосуватиметься місця вашого проживання чи нерухомості загалом. Для когось це буде підписання нового контракту стосовно винаймання житла чи нерухомості. Для когось це буде переїзд в нове житло, а для когось початок ремонту або будівництва. Також ви можете почати облаштовувати своє житло, щось нове купувати для затишку вашої оселі. А ще молодий місяць в четвертому домі гороскопу може означати нових членів сім'ї. Тобто ви можете дізнатися, що ви вагітні або скоро станете батьками, або дізнатися, що хтось із ваших родичів скоро стане батьками, а також можуть одружитися хтось із вашої сім'ї. Поблизу четвертого грудня відбуватиметься вплив дії напружених кількох аспектів. Сонце та Меркурій з'єднаються і будуть в напружених аспектах одразу до кількох планет. Вони будуть в квадраті до Сатурна і в опозиції до Юпітера. І цим самим вони створюватимуть напругу між четвертим, сьомим та десятим домами вашого гороскопу. Якщо чесно, то ось ці напружені аспекти діятимуть протягом всього місяця, активуючись аж цілих три рази в грудні. Тож така взаємодія викликатиме напружені стосунки, якісь конфлікти між вами і вашими партнерами або між вашими членами сім'ї. І вони можуть бути пов'язані із вашими обов'язками, з тим, як розподілені обов'язки у вас в сім'ї або в вашій парі. Також може бути якесь невдоволення тим, скільки часу ви приділяєте своїй роботі, або ваші амбіції можуть пригнічуватися вашими якимись домашніми обов'язками та сім'єю. шостого грудня Марс, це планета активності і руху вперед, почне рухатися назад, тобто він стане ретроградним, і буде він таким досить великий проміжок часу, аж до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І весь цей час його дії не рекомендується починати щось важливе, стартувати якісь важливі проекти, якісь справи. Звичайно, якщо для вас є важливим те, як будуть розвиватися ці ваші проекти та справи. Тож, Марс почне крокувати назад знаком Лева, тобто вашим дванадцятим домом гороскопу, через що вам може довестися робити якісь перевірки того, що ви вже колись зробили. Можливо, це буде стосуватися вашої роботи чи інших якихось ваших справ з минулого. Також ви можете виправляти свої помилки в тих справах, які були зробленими, чи повертатися до якоїсь своєї старої роботи, старих проєктів, чи загалом до тих справ, які ви вже колись робили в минулому. шостого грудня відбудеться з'єднання Сонця і Меркурія в знакові Стрільця. І в цей день будьте дуже уважними до тих слів, які ви будете чути, до нових знайомств, або а, до того, що ви придумаєте, до тих ідей, які у вас з'являться, також до своїх думок будь-яких і до своїх слів, тому що вони матимуть величезне значення. Загалом цього дня ви можете отримати якісь важливі для вас підказки і інформацію, тому нашорошуйте вушка. сьомого грудня Венера, планета гармонії, краси та романтики, перейде в знак Водолія, це ваш шостий дім гороскопу. І з цього часу ви можете очікувати на покращення стосунків з вашими колегами, з найманими вами працівниками. Також це можливість покращити ваші умови праці, налагодити вашу щоденну рутину. Можливо, ви пристосуєте ваш робочий час, таким чином зробите, щоб він більше вам підходив. Також це можливість покращити ваше здоров'я. А з сьомого по дев'яте грудня, коли Венера буде ще й в з'єднанні із Плутоном, в тому ж таки вашому шостому домі гороскопу, ви можете очікувати на якусь певну протекцію в себе на роботі. Це можливість і підвищити вашу заробітну плату, і отримати якісь кращі умови праці. Також може на краще змінитися атмосфера як у вашому колективі, так і у вас вдома. Поблизу сьомого грудня відбуватиметься другий вплив напружених аспектів, про які ми говорили поблизу четвертого грудня, коли Сонце та Меркурій сваритимуться із Сатурном та Юпітером. І в цей час ви можете побачити, що збільшується ще більша кількість ваших обов'язків, якихось щоденних справ, які потрібно робити, які ніхто за вас не зробить. Ви будете буквально потопати в цьому, але тут є вихід. Хоча До кінця місяця ви повністю з цим справитися не зможете, але допомогти вам зможе розставляння правильних пріоритетів у ваших справах. Правильно делегуйте і розмежовуйте свої робочі і домашні обов'язки. Не давайте всьому цьому одразу заполонити ваше життя. А з одинадцятого по чотирнадцяте грудня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Марсом. Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс – енергію чоловічу. Тож ці дві планети, утворивши протистояння між собою, створюватимуть і напругу між чоловічою та жіночою статями. Тому в цей період часу не влаштовуйте якісь романтичні побачення, не намагайтеся налагодити або з'ясувати відносини. Це взагалі табу, тому що буде тільки гірше. У вашому випадку будуть задіяні шостий та дванадцятий доми гороскопу, через що можуть виникати якісь конфлікти через ваші обов'язки або через ті обов'язки та справи, які ви повинні були виконати в минулому і з якихось причин їх не виконали, тож зараз вони можуть вас наздогнати. п'ятнадцятого грудня відбудеться повня в знакові Близнюків, це ваш десятий дім гороскопу. І це буде підведення певних підсумків або кульмінація стосовно вашої роботи, кар'єри. Ви можете отримати посаду, до якої йшли, або влаштуватися на ту роботу, яку ви хотіли, чи взагалі може завершитися якийсь важливий проект у вас робочий. Також це може бути результат якогось вашого попереднього звернення в державній інстанції. І ще можуть бути якісь кульмінаційні події стосовно отримання вами якогось нового статусу. До шістнадцятого грудня Меркурій буде ретроградним, тому на першу половину грудня не плануйте якісь важливі покупки, особливо це стосується купівлі транспорту, техніки, засобів зв'язку. Не підписуйте ніякі важливі документи, не проводьте важливі переговори. І також будьте уважними, якщо у вас на цей час заплановані якісь поїздки, тому що можуть ставатися якісь форс-мажори. А шістнадцятого грудня Меркурій, щойно вийшовши зі свого ретроградного руху, стане в аспект удачі до планети Марс, тим самим приносячи і удачу, і успіх в різних сферах життя, кожному в своїй. У вашому випадку ці, цей аспект стосуватиметься четвертого і дванадцятого домів вашого гороскопу, через що ваш успіх буде в сферах домашніх якихось питань, тобто ви можете вирішити ті питання вашої сім'ї, вашої родини, які вже доволі тривалий час існували. Також ви можете успішно вирішити якісь питання стосовно теми нерухомості, можливо, отримати якісь документи на цю тему, і також стосовно місця вашого проживання. Також можуть бути вдалі договори, заключені в цей період часу поблизу шістнадцятого грудня, тобто починаючи з шістнадцятого грудня ще кілька днів. А дев'ятнадцятого грудня відбуватиметься напружений аспект квадрат між Сонцем і Нептуном. В цей день не приймайте ніякі важливі рішення, особливо якщо вони є спонтанними і заздалегідь непродуманими, необдуманими, тому що в цей період часу ми будемо схильні бути розсіяними, ми будемо думати ніби як затуманено, спираючись на свої лише переживання і відчуття, а не спираючись зовсім на доводи нашого розуму і здорового глузду. Особливо це стосується в вашому випадку тем, пов'язаних із нерухомістю, місцем проживання, також вирішенням якихось сімейних важливих питань. А двадцятого грудня відбудеться найкращий, найприємніший аспект цього місяця. Це аспект удачі тригон між планетою так званого малого щастя, це Венерою, і планетою великого щастя, це Юпітером. Вони даруватимуть великий успіх і удачу, можливості кожному в своїй сфері життя. У вашому випадку це сфери шостого та сьомого домів вашого гороскопу. Тож це може бути успіх на роботі стосовно якихось кроків для просування кар'єрними сходинками. Це може бути і покращення ваших умов праці, підвищення вашої заробітної плати, отримання вами тої посади чи тої роботи, того проекту, який вам буде на краще. І також загалом це може бути якесь ваше досягнення і стосовно теми, наприклад, переїзду, якогось сімейного питання чи теми здоров'я і вашої самореалізації. А двадцять першого грудня Сонце перейде в знак Козерога, і того ж дня відбудеться день зимового сонцестояння. Це дуже важливий і потужний енергетичний день цього всього року. Тож, дуже раджу вам приділити хоча б трохи уваги вашим мріям і вашим цілям, які ви поставите на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. А найкраще буде прописати ці ваші цілі та бажання. двадцять третього грудня Сонце стане в напружений аспект в квадрат до кармічних місячних вузлів. Тож перед вами може бути поставлене питання якогось вашого вибору чи рішення, і воно буде досить важливим, буде впливати на наступні кілька років. Тож ставтеся серйозно до своїх дій, думок і рішень цього дня. Особливої вашої уваги можуть потребувати питання фінансів і питання, як би це дивно не звучало, радості.
І які б вам рішення не довелося приймати цього дня, обирайте те, що принесе вам приємні емоції і радість. Тобто, наприклад, у вас буде вибір між двома місцями роботи, серед яких вам потрібно буде обрати якесь одне, то обирайте саме те, від якого у вас буде більше радості і задоволення. двадцять шостого грудня відбудеться фінальний вплив напружених аспектів, які будуть на вас впливати протягом всього грудня. Тобто, коли Сонце та Меркурій будуть в напружених аспектах із Сатурном та Юпітером, і коли будуть задіяні ваш четвертий, сьомий та десятий доми гороскопу. І наскільки б важко вам би не було розібратися з балансуванням між роботою, домом і вашими стосунками, все ж таки в кінці цього місяця вам таки вдасться це зробити. А двадцять восьмого грудня відбудеться напружений аспект між Венерою та Ураном. Це не дуже серйозний аспект, проте я вважаю потрібним про нього сказати, тому що в цей час, поблизу двадцять восьмого грудня, заборонено робити якісь експерименти стосовно своєї зовнішності, процедур краси, а також стосовно шопінгу та романтики. Особливо це актуально в переддень Нового року і для нас з вами, дорогі мої жінки. Тому не робіть якісь незвичні для вас б'юті-процедури, не купляйте щось імпульсивно, особливо якщо це якісь дорогі покупки. І також не влаштовуйте для ваших половинок якісь сюрпризи та несподіванки. тридцять першого грудня на небі зійде молодик. Так, знову, тому що в грудні їх буде аж цілих два, два молодих місяці. Він зійде в знакові Козерога, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу. І ми можемо сказати, що ви будете повністю поглинуті настроєм святкування, приємними яскравими емоціями. Також у вашому житті можуть бути якісь новини від ваших дітей, або ви дізнаєтеся, що ви скоро станете батьками, тобто щось новеньке в цьому напрямку. Також можуть бути якісь нові ваші хобі чи нове якесь творче заняття, новий творчий проект, або проект, в якому потрібно буде задіювати ваші творчі нахили чи привносити якийсь елемент новизни. Також може бути і нове захоплення в переддень Нового року чимось або кимось, прямо як у казці. В будь-якому разі я вам бажаю яскравого, вдалого і по-хорошому незабутнього грудня дві тисячі двадцять четвертого року, мої дорогі діви. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!